Чекала на ці кюлоти, вони в нас дуже гарно продалися і дуже вам подобаються. Є дві кишеньки, а тканина, ну така, це бавовна, але вона така не мнущася і, ну, я не знаю, як вам пояснити, така бавовна тонесенька, дихаюча, дуже гарно вона виглядає з ось такими або чорними з льону, от подружилася вона мені прямо з чорними з льоном, або білими з льону сорочки, які ми теж отримали в розмірах. Розкажу вам зараз про кюлоти. 2490 ціна. Це я за 54-й говорю. Всі решту менші, вони чуть-чуть дешевші. Мені здається, 1990 вони вартують. Кюлоти, але залежно від росту. Хто низенький, будуть як штани, хто високий, будуть як кюлоти, і це нормально. Дві кишеньки показала, показала вам зав'язочку на гумці повністю, дуже класно сидять, дуже гарно носяться, гарно комбінуються.